Привіт всім спеціалістам кліматичного ринку України. Пропонуємо вашій увазі відеозавдання, яке будуть виконувати всі учасники шостого чемпіонату з монтажу та обслуговування систем кондиціювання Air Battle, що проходитиме під час Install Fest сім нуль у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Спонсорами чемпіонату Air Battle дві тисячі двадцять чотири являються відомі виробники кліматичного обладнання. Компанії AeroStar, Hisense, Cooper and Hunter. Для участі у змаганні всі учасники повинні виконати кілька простих дій. По-перше, ви маєте приїхати на фестиваль Install Fest сім нуль у травні дві тисячі двадцять четвертого року у місто Київ. Прямо на фестивалі ви повинні скласти теоретичний іспит, тест спеціалістів з монтажу кондиціонерів, підтвердивши таким чином свою кваліфікацію. Після успішної здачі теоретичного тесту зверніться до організаторів чемпіонату і лишіть заявку до участі у змаганні. Прийдіть у вказаний час в зону проведення змагання і безпосередньо перед виконанням завдань складіть тест на алкоголь, оскільки учасникам забороняється виконувати завдання у стані алкогольного сп'яніння. Для проведення чемпіонату ми підготуємо робочі зони, на яких буде розташоване обладнання від наших спонсорів, з яким вам доведеться працювати. На кожній робочій зоні буде змонтована одна із спліт-систем від одного із спонсорів даного чемпіонату. Ваша задача, шановні учасники, завершити монтаж спліт-системи шляхом приєднання фреонової траси та електричного підключення між зовнішнім та внутрішнім блоками кондиціонерів. Змагання проводиться на час та правильність виконання монтажних робіт. Переможцем у чемпіонаті буде той учасник, хто виконає завдання швидше за всіх учасників, які прийматимуть участь у чемпіонаті протягом трьох днів фестивалю. Порядок виконання завдання кожен учасник обирає самостійно, головне – це виконати всі дії, вказані у офіційних правилах змагання. На прикладі кондиціонера від одного із спонсорів нашого чемпіонату ми покажемо вам деталі операцій, які повинні виконати всі учасники змагання. На інших кондиціонерах учасники будуть виконувати аналогічні операції. Дивимось відеозавдання. В захисних рукавицях. Вам дозволяється робота у своїх рукавицях або у тих, які нададуть організатори змагання. На прикладі кондиціонера від одного із спонсорів нашого чемпіонату ми покажемо вам детальніше операції, які повинні виконати всі учасники змагання. На інших кондиціонерах учасники будуть виконувати аналогічні операції. Всі матеріали та інструменти, які необхідні для проведення монтажних робіт, будуть лежати на робочих столах поруч із вашими робочими місцями. Виконання завдання починається із натискання кнопки «Старт», яка запускає секундомір, що рахує, скільки часу ви витрачаєте на виконання завдань. Перша дія. Підготовка внутрішнього блоку кондиціонера до підключень проводів та фреонової траси. Відкриваємо передню захисну панель, демонтуємо кришки для доступу у зону електричних підключень, відкручуємо фіксатор проводу. Далі. Підготовка зовнішнього блоку до підключень. Із зовнішнього блоку знімаємо захисну кришку клемника електричних підключень, підготовка мідної траси до монтажу. Кінці мідних труб закриваємо ізоляційною стрічкою, акуратно вирівнюємо мідні труби по всій довжині.
Утеплення фреонової траси. Теплову ізоляцію акуратно одягаємо на обидві труби фреонової магістралі. При цьому слідкуємо за тим, щоб не пошкодити утеплювач. Ізолюємо тільки ділянку магістралі довжиною два метри зі сторони зовнішнього блоку. Прокладання електричного проводу. Паралельно із трубами вкладаємо електричний провід, фіксуючи його при цьому ізоляційною стрічкою. При прокладанні проводу не забудьте залишити достатній по довжині вільний кінець зі сторони зовнішнього блоку. Бандажування траси. Використовуючи захисну стрічку, акуратно по всій довжині утеплювача бандажуємо фреонову трасу разом із прокладеним паралельно електричним проводом. Вся теплова ізоляція повинна бути покрита бандажною стрічкою. Укладання траси. Забандажовану трасу вкладаємо у металеві кріплення, болти на кріпленнях закручуємо до кінця. Залишок траси біля внутрішнього блоку скручуємо бубликом, але так, щоб випадково не заламати трубу. Відрізання труб зі сторони внутрішнього блоку. Використовуючи відповідний інструмент, відрізаємо кінці мідних трубок, але таким чином, щоб сумарна довжина ділянки відрізаної трубки з одного кінця була не більшою десяти сантиметрів. Після відрізання труби знімаємо внутрішню фаску на обох трубках. Розширення труби зі сторони внутрішнього блоку. На мідні трубки одягаємо гайки відповідного діаметру та з використанням вальцювального інструменту проводимо розширення кінців обох трубок. При виконанні цієї операції контролюємо зусилля закручування ручки на інструменті для вальцювання та глибину залягання труби у тримач перед вальцюванням. Підключення траси до внутрішнього блоку. Обидва кінці траси підключаємо до фреонового контуру внутрішнього блоку. Гайки затискаємо із достатнім зусиллям з використанням двох ключів. Підключену фреонову трасу акуратно вкладаємо у внутрішній простір внутрішнього блоку так, щоб потім сам блок міг бути зафіксований защілками. Відрізання труб зі сторони зовнішнього блоку. З іншого боку фреонової траси акуратно відрізаємо трубки, слідкуючи при цьому за довжиною кожного шматка відрізаної труби. Знімаємо внутрішню фаску на обох трубках. Розширення труби зі сторони зовнішнього блоку. Одягаємо гайки на трубки та з використанням вальцювального інструменту акуратно розширюємо кінці обох трубок. При виконанні цієї операції слідкуйте за тим, щоб трубка затискалась між посадочними отворами відповідного діаметру. Не забувайте контролювати зусилля закручування ручки розширювального інструменту та глибину залягання труби у фіксатор. Підключення траси. Кінці обох мідних труб підключаємо до вентилів на зовнішньому блоці кондиціонера. Гайки надійно стискаємо ключами. Вільний від бандажу кінець траси обмотуємо захисною стрічкою таким чином, щоб утеплювача не було видно. Підготовка проводів до підключення. Просовуємо вільний кінець електричного проводу у зону клемної коробки внутрішнього блоку. Знімаємо зовнішню та внутрішню електричну ізоляцію із потрібної ділянки провідників та монтуємо кінцеві трубчасті накінечники. Самі накінечники надійно обтискаємо відповідним інструментом. Аналогічні операції проводимо з іншого кінця електричного проводу зі сторони зовнішнього блоку. Підключення проводу до внутрішнього блоку. Підготовлений кінець електричного проводу підключаємо до клемника внутрішнього блоку кондиціонера. Всі проводи мають бути надійно зафіксовані гвинтами клемної коробки. Монтуємо назад захисну кришку клемника та закриваємо захисну кришку зони підключення у внутрішньому блоці кондиціонера. Защілкуємо внутрішній блок так, щоб обидві защілки на кріпленні стали на своє місце.
Підключення проводу до зовнішнього блоку. Аналогічним чином підготовлений провід зі змонтованими трубчастими накінечниками підключаємо на відповідні виходи на клемній коробці зовнішнього блоку. Звертаємо посилену увагу на порядок підключення проводів. Після цього провід фіксуємо кабельним затискачем до корпусу зовнішнього блоку. Підключення манометричного колектора. До вентиля на зовнішньому блоці кондиціонера підключаємо синю трубку манометричного колектору, а жовту трубку із колектора під'єднуємо до вакуумного насосу. Весь інструмент, обрізки кабелів та шматки мідних трубок збираємо і кладемо на робочі столи. Після виконання всіх операцій натискаємо кнопку «Стоп», вона зупиняє секундомір, який рахував, скільки часу ви витратили на виконання завдання. Після натискання кнопки «Стоп» учасникам забороняється виконувати будь-які дії на робочому місці. Після зупинки часу учасникам до стенду підходять судді та перевіряють правильність виконання монтажних робіт. Якщо при перевірці буде знайдено помилки, на них вкажуть учаснику і за кожне порушення до основного часу учасника додадуть штрафний час дві хвилини за кожне порушення. Всім учасникам бажаємо успіхів, до зустрічі на Install Fest!